Все, у що вірить Дональд Трамп, він чує від Володимира Путіна, і в нього спрацьовує ця історія: о, цей чувак мене розуміє, з ними свій, да, ми з ним потоваришуємо.
Свій чужий, да? Угу.
І <laughs> да, це будуть дуже складні <laughs> для всього світу 4 роки. Самоцензура – це не тоді, коли ти кажеш на біле чорним, а це тоді, коли ти про деяке чорне мовчиш. Вони зараз вважають, що ось нарешті ці всі ліваки зникнуть з медіаполя. <laughs> Ні, хлопці, просто зникне частина екосистеми. А на цю частину екосистеми, де працювали ліваки, які вам настільки не подобаються, зайдуть мудаки. От, у вас вибір між ліваками і мудаками.
Яке вам точно не сподобається.
Ви обрали мудаків. Ну, кльово.
Давай трошки помріємо. Ми сьогодні були мега прагматичними. Давай помріємо про день, коли війна закінчилася. Як ти проведеш цей день?